Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Нарешті я знайшла найідеальніший рецепт млинців. Нарешті я підібрала найідеальніші пропорції для суперніжних, м'яких, тонких і еластичних млинців. Напередодні масляного тижня я із задоволенням ділюся з вами цим приголомшливим варіантом. Вони підходять і для загортання в них начинки, і просто як млинці з різними добавками. Одним словом, рекомендую.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Найголовніше, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. У миску я наливаю 340 мл молока і розбиваю 2 курячих яйця. Добре перемішую. Далі додаю дрібку солі, буквально 3-4 столові ложки рослинної олії і цукор за смаком. Мені потрібні були солодкі млинці, тому я додала 5 столових ложок.
We lay awake in bed.
Наприкінці додаю 130 грамів просіяного борошна. Важливо добре розмішати.
Hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from
Розтоплюю шматочок вершкового масла і змащую пательню. Наливаю тісто і розподіляю по всій поверхні. А далі уважно. На максимальний вогонь ставлю буквально секунд на 8, а потім зменшую вогонь до середнього і вже смажу.
Two hearts running wild.
Коли млинець покриється такими ось нерівностями, можна перегортати. І смажу ще деякий час. Млинці викладаю на тарілку і змащую кожен вершковим маслом.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever.
Млинці виходять неймовірні. До речі, їх можна засмажувати і подовше, але мені так подобається. Люблю, коли вони залишаються, щось на кшталт більш світлішими. Але для наочності показала вам, який вигляд має млинець, якщо його засмажити сильніше. Загортайте сюди будь-яку начинку, їжте просто з якимись добавками. Рецепт дуже гідний. Підписуйтесь і ставте мені вподобайку. Підтримайте мій канал коментарем, будь ласка. Смачного! І пам'ятайте, любі, все буде Україна!